Доброго дня, дітки! Сьогодні рада вас знов вітати на занятті з математики. Сьогодні ми з вами, малята, вивчимо, що таке задача і з яких частин вона складається. То що ж таке задача? Задача – це якась історія, у якій обов'язково є числа і запитання. Задача, діти, також має частинки. Послухайте уважно. Перша частина з буквою У. Означає вона умова задачі. Наступний листочок з буквою З. Це запитання задачі. Листочок з буквою Р – це є рішення задачі. А листочок з буквою В означає вже відповідь цієї задачі. Давайте ще раз повторимо, з чого складається задача. Умова, запитання, розв'язання і відповідь. Молодці! А зараз, малята, ми спробуємо за цією схемою скласти задачу та її вирішити. І так, малята, перша задача. Білочка в парку знайшла чотири жолуді. А потім вона побігала і ще знайшла два жолуді. Скільки всього жолудів знайшла білочка? Зараз, малята, давайте ми з вами розберемо тепер задачу за схемою. Давайте згадаємо. Сперше, з чого складається задача? Так, з умови. Тепер пригадайте, яка була умова в задачі. Білочка знайшла спочатку чотири жолудя, а потім ще два. Ось це є умова задачі. Тепер запитання. Яке ми поставимо, як ви гадаєте? Скільки всього жолудів назбирала білочка? Вірно. Що йде далі? А далі в нас рішення. Яке рішення ми з вами виконаємо? Як нам треба записати цифрами? чотири додати два дорівнює шість. Молодці. І останнє в задачі що є? Відповідь. Білочка назбирала всього шість жолудів. Молодці! Давайте, малята, ми з вами ще раз спробуємо скласти задачу. І так, малята, слухайте уважно. На дереві сиділо три пташки, а потім до них прилетіло ще три пташки. Скільки всього пташок сталося на дереві?
Знов давайте розберемо задачу за схемою та знайдемо рішення цієї задачі. І так, умова цієї задачі. На дереві сиділо три пташки, а потім ще три прилетіло. Далі йде запитання. Яке, як ви вважаєте? Так, молодці! Скільки всього пташок стало на дереві? Тепер виконуємо рішення, записуємо приклад. три додати три дорівнює скільки? Так, шість пташок. І залишилось нам сказати відповідь. Яка відповідь буде, діти? Так, на дереві сидить шість пташок. Молодці! Діти, підскажіть, які дії ми з вами виконували? Дію додавання в задачі або дію віднімання? Так, молодці! Ми виконували дію додавання. І наостанок хочу з вами пограти. Я зараз вам буду показувати предмети, а ви, будь ласка, в зошиті напишіть кількість їхню і надішліть мені, будь ласка, свої відповіді. І так, увага! Гадаю, малята, що вам сподобалося грати. І ви сьогодні запам'ятали, з чого складається наша задача. Чекаю ваші відповіді. До побачення, мої любі!